Наші дітки потрапили в казку. Були вони щойно малятка, а стали у казці курчатка.
Сьогодні шкарлупка яєчок розкрились, пухнасті курчатка в гніздечку з'явились. З народженням, милі мої малюки! Ходімо, вам двір покажу залюбки.
Опустили ручки, опустили ручки. Всі швиденько прокидайтесь, вище, вище піднімайтесь, всі до сонця потягніться, нижче, нижче нахиліться, на носочки всі ставайте і весноньку привітайте. Малята, беріться за ручки, затанцюємо таночок.
Діточки маленькі, гарні веселенькі, всі у коло стали, весну привітали.
Лесь, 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 лесь.
Сонечко радіє, промінцями гріє, пташечки літають, крильцями махають.
Лесь, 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 лесь.
Весело струмочки вже біжать з горбочків, шарудять мурашки і жучки й комашки.
Лесь, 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 лесь. І зробили поклончик. А тепер взялися за ручки гарнесенько, всі-всі-всі беріться за ручки. Опускаємо ручки.
А зараз мої курчатка хочуть розповісти віршика.
Привітаємо та ми них пісню заспіваємо.
Який розумничок.
Дітки, тож часу не гаєм, пісню для матусі заспіваємо. Поставили долонечки. Голосно, голосно співаємо. Люблять діти мамочку, так, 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 обіймають зраночку, так, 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 ручками поплещемо, плесь, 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 плещуть мами весело, теж, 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 посварились пальчиком, но, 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 мамочку образити не дамо. Пісеньку співаємо, пам-пам-пам, шлемо поцілуночки ми дамо. Ручками поплещемо, плесь, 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 плещуть мами весело, теж, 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 посварились пальчиком, но, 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 мамочку образити не дамо. Які розумнички, малята, так гарно пісню про матусю співали. А щоб нам не сумувати, зараз будемо в ігри грати. Для матусь на гарне свято квітів зберемо багато. Дітки, позбираємо для наших матусь квіточки? Так, позбираємо. Але нам потрібно зібрати квіти за кольором. Погляньте, у нас з'являється казкова квіткова галявина в нашій залі. І в нас є два чарівні кошики. Один червоного кольору, а інший синього. Зараз ми для наших матусь зберемо квіточки за кольором. У кошик червоного зберемо червоні квіточки, а в кошик синього кольору зберемо сині квіточки. Позбираємо?
Так.
Так, а давайте ж скажемо разом чарівні слова. Один, два, три, гру почали! Збирайте, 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 збирайте. Так, молодці!
Ой, які розумнички! Ні, а ну Васенько, червону. Супер! А які розумнички, малята! Все, біжіть, розумнички, допомогли квіточки позбирати. Ось і квіти позбирали, у букети поскладали. Хоч курчата ще малі, розгулялись від душі. Люблять вони танцювати, веселитись і кружляти. А також люблять іще вони танцювати. Дітки, затанцюємо веселого таночка.
Так!
Беріть за тачечки. Беріть за тачечки.
Як чудово грати, веселити, жартувати, разом гарно співати, танцювати. А зараз ми з вами пограємо у гру. Ой, що ж я наробила? Всі зернята розгубила. Допоможете їх позбирати?
Звичайно, допоможемо, малята.
1, 2, 3, гру почали.
А ну швиденько допомагайте, збирайте, ну збирайте, швидко, швидко. Збирай, неси, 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 неси.
Давай, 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 давай. Швидше, швидше, швидше. Неси, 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 швидко. Килимочок, неси, неси, Давідушка, неси, неси, молодець, допомагай. А як гарно. Супер. Клади, клади в кошик, клади. Давайте гарнесенько, розумнички. Розумнички малята допомогли всі зернята позбирати. А ось і півник молодець, золотистий гребінець на галяву. На галяві походжає, всіх таночком звеселяє.
Півник раніше всіх встає і голосно кукурікає, будить своїх курочок і маленьких діточок. Кукуріку, годі спати, кукуріку, час співати, кукуріку, ку-ку-ку, годі спати, кунику.
Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчата. Так, я півник молодець, золотистий гребінець, голосисте горлечко, червона маківка, жовтенька голівка. Прийшов до вас на свято веселитись і співати. Дітки, поспіваємо?
Так, півнику, у нас є ось такі гарні сонячні промінчики.
Так.
А затанцюєш з нами?
Звичайно, а ви покажете, як ви вмієте танцювати сонячними промінчиками?
Так.
Звичайно, ми покажемо, як наші малята вміють гарно танцювати.
А ну, покажіть. Так, тримай, Поліночка.
Тримайте.
От, розумничка, тримай. Так. Так. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Пісню нашу заплетемо, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Зайчик справа, зайчик зліва, всі промінчики горять. Диво, сонце прилетіло, для дівчаток і хлоп'ят. Зайчик справа, зайчик зліва, всі промінчики горять. Диво, сонце прилетіло, для дівчаток і хлоп'ят.
Промінчики горять, диво сонце прилетіло для дівчаток і хлопцят. Диво сонце світло грає, тра-ля-ля-ля-ля-ля-ля, все навкруги зацвітає, тра-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Зайчик справа, зайчик зліва, всі промінчики горять. Диво сонце прилетіло для дівчаток і хлоп'ят. Зайчик справа, зайчик зліва, всі промінчики горять. Диво сонце прилетіло для дівчаток і хлоп'ят.
Молодець.
Ще ясніше сонце сяє, тра-ля-ля-ля-ля-ля-ля, коли пісня залунає, тра-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Зайчик справа, зайчик зліва, всі промінчики горять. Диво сонце прилетіло для дівчаток і хлоп'ят. Зайчик справа, зайчик зліва, всі промінчики горять. Диво сонце прилетіло для дівчаток і хлоп'ят.
Молодці! Як гарно ви танцюєте і співаєте.
Ну що, півнику, сподобалось, як наші малята танцювали?
Звичайно, сподобалося. А скажіть мені, будь ласка. Давай, давай, ой, які гарні. Молодець. А скажіть, а що ви ще робили на святі? Ви мамам допомагали?
Ага.
Ага. А ще що ви танцювали?
Да.
В ігри грали?
Да.
Так, для матусь ми танцювали, також грали, назбирали квіточок, як на небі зірочок. Яєчка в кошик позбирали, зернята позбирали. Для матусь ми танцювали, всім матусям ми допомагали.
Ох, які ж ви розумнички! Так ви, мабуть, також заслуговуєте на сюрприз. Ви чекаєте сюрпризу?
Звичайно. Так.
Так. Ну добре, дивіться, що ж я вам приніс. У мене є такий чарівний кошик, а в кошику є чарівні яєчка для діток, які гарно співають і танцюють. Будете отримувати яєчка? Звичайно, я передам яєчка вашій курочці, і ви отримаєте яєчка всі, так, малята?
Так. Дякую, півник, за такі чудові сюрпризи та смаколики для наших діток. Залишайся з нами на святі. Добре, коли сонце світить і навкруг чудові діти. Голосні пісні співають та у мирі проживають. Тож у парі всі ставайте, веселий таночок починайте!
Давайте ще потанцюємо.
Дітки, беріться за ручки. Бери за ручки.
Так, Оля, будеш зі мною танцювати?
Ручка в ручку ми візьмемо разом коло Підемо туп, туп, один, два, три, так танцюють малюки. Туп, туп, один, два, три, так танцюють малюки.
Ми поплещемо в долоні, ось які синочки й доні. Плесь, плесь, один, два, три, так танцюють малюки. Плесь, плесь, один, два, три, так танцюють малюки. А тепер маленькі ручки стукнуть, наче молоточки. Стук, стук, один, два, три, так танцюють малюки. Стук, стук, один, два, три, так танцюють малюки.
Будем шльопать по колінцях, веселитись, як годиться. Шльоп, шльоп, один, два, три, так танцюють малюки. Шльоп, шльоп, один, два, три, так танцюють малюки.
Ручка в ручку ми візьмемо, знов по колу всі підемо.
Туп, туп, один, два, три, так танцюють
малюки.
Туп, туп, один, два, три, так танцювали малюки.
Молодці, як гарно ви танцюєте! Ох, як гарно у вас усе виходить.
Сонечко, сонечко, до дітей вітається, сонечко, сонечко, з неба усміхається.
Якщо півні заспівали і курчаток показали. Отже, це прийшла весна і гарне свято принесла. Ну а нам вже час прощатись, час у групу повертатись. А для наших любих матусь наші дітки підготували такі гарні, чудові вітальні листівочки. Зі святом, наші милі матусі!
Будьте всі здорові та щасливі, живіть дружньо, в злагоді та мирі.
Зі святом вас!
Це моє ім'я,
Молодці, все класно.